Витвори крихкого мистецтва із піску представили в Ужгородському скансені. Цю виставку презентували учні та викладачі першої і єдиної професійної студії пісочної анімації на Закарпатті. 23 кращі роботи, які створили кольоровим піском дрібної фракції на підсвіченій скляній основі, сфотографували і роздрукували на цупкому матеріалі.
Сьогоднішня виставка – це роботи учнів і викладачів студії пісочної анімації, яка почала працювати з квітня минулого року. І вже за цей час ми так гарненько попрацювали, що змогли зробити два концерти і цю першу виставку. Пісочне мистецтво дуже крихке, і ми б не змогли побачити цю красу, якби не цифрові технології.
На відкритті виставки глядачі мали змогу поринути також у магію пісочного шоу та анімації, адже юні митці звітували, чому навчилися на заняттях. Студія пісочної анімації діє в Ужгороді з квітня минулого року. Її вихованці вже встигли стати призерами багатьох конкурсів та фестивалів. Займаються тут дітки з 3 років.
Щось нове, цікаво було глянути. У нас дочка така творча, їй подобається, то з задоволенням відвідуємо заняття. Дерева малювала, а як пісочок насипали, так?
І чистимо фон. І засипаємо.
Я буду малювати багато всяких картин новорічно-різдвяних.
Я малював ялинку, і гномиків, і домики, і потім уже закінчували. Піском.
Піском.
Тому що їм легше буде малювати. Тому що
А ще тому, що приємніше.
Пісочною графікою можна помилуватися у скансені до 31 січня.